У чому полягає для вас любов до батьківщини? Відповідь на це питання герої кінострічки дають, показуючи те, що вони роблять щодня. Займаються реабілітацією хворих діток, трудяться на заводах, збирають одяг та продукти для військових чи боронять кордони держави від ворога.
Я вважаю, що якщо більше показувати того, що люди роблять у своєму буденному житті, то інші люди будуть наслідувати їм. І наше життя зміниться на краще.
Серед героїв фільму є і херсонці. Стрічка розповідає про те, як змінилось життя у ході війни військового лікаря, настоятеля храму Різдва Богородиці та волонтера.
Возникла такая идея, что мы должны обязательно презентацию этого фильма впервые, а ребята как сказали, что они всегда прокатный показ делают где-то в Украине в каком-то одном городе. И мы поставили, херсонцы, себе такую задачу, что мы должны обязательно эту презентацию этого фильма провести именно в Херсоне.
Це кіно ще й своєрідне вшанування пам'яті загиблого старшого сержанта Олександра Стрелюка. Його дружина Анастасія розповідає, як вони з чоловіком планували майбутнє разом, а тепер вона виховує маленьку донечку без тата, якого мала бачить тільки на фото.
У нас должны быть какие-то другие впечатления и эмоции в жизни, а не хоронить близких. И я даже новости боюсь смотреть, потому что я понимаю, что сегодня покажут, что погиб еще кто-то.
Своєю історією поділився і наш земляк Артем Цьорик. Він військовий лікар і навіть у полоні на Донеччині не відрікся від клятви Гіппократу, допомагав як міг товаришам, хоча й сам був поранений.
В полоні були 125 діб. Це було місто Донецьк. 26 грудня був великий обмін, міняли 225 представників ДНР на 150 військовослужбовців як Збройних сил, так і Національної гвардії, там і добровольчих батальйонів. І так, хвала Господу, попав я в цей список, і нас тоді звільнили.
Такі історії не можуть залишити байдужим жодного і змушують замислитись, а що я зробив для своєї країни.
Фронт он сегодня вокруг нас. У кого-то этот фронт больница, у кого-то это фронт на работе, который работает в госслужбе за небольшую заработную плату, у кого-то фронт на предприятии, у кого-то фронт волонтер, который собирает продукты и отправляет героям нашей страны. Вот от этого фронта зависит победа Украины на востоке нашей страны.
Омріяна з європейськими стандартами життя країна буде тільки тоді, коли ми їй дамо стільки, щоб вона такою стала. Не влада, не хтось, а кожен із нас на своєму місці.
Представники влади вручили подяки творчій групі, яка працювала над фільмом, а також херсонцям, які стали його героями. Юлія Кисліцина, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».